Необхідно все робити вчасно. Саме так вирішила авторка та координаторка одноіменного проєкту Оксана Дубовик. Вже півроку жінка втілює в життя цікаву ініціативу. На створення благодійного соціального проєкту Оксану наштовхнула життєва подія.
В минулому році у мене дуже захворіла мама, і вона потрапила в лікарню. І знаєте, вона потрапила в лікарню з таким великим букетом різних захворювань. І я зрозуміла, що якби вона на той час вчасно дбала про своє здоров'я, то цієї би госпіталізації у нас би не було. Ми би могли би її уникнути. Але ну, взяти абсолютно там любе якесь питання, то ми завжди відкладаємо все на потім. Ну, це був перший дзвіночок, коли я зрозуміла, що про своє здоров'я, про своє харчування, про е, якийсь там спосіб життя потрібно дбати вчасно. Виникла така ідея в нашому місті створити такий благодійно-соціальний проєкт, який буде доносити людям про важливі питання, на які зачасту не звертають уваги.
Вперше «Вчасно» провели у Прилуках в листопаді минулого року. Вже тоді Оксана Дубовик об'єднала навколо себе щонайменше півсотні людей.
Тоді у нас спікерами були лікарі-гінекологи. У грудні у нас не було нашого проєкту, і от уже із січня кожного місяця ми збираємо подібний от, захід. І скільки ми вже об'єднали, якщо чесно, то я не можу вам сказати, тому що кожного разу ми збираємо ну, мінімум десь від сорока людей, кожного разу спікери змінюються, кожного разу теми змінюються.
За півроку проєкт набрав чималих обертів. Сьогодні «Вчасно» – це всеукраїнська ініціатива.
Він був проведений вже у Вінниці, він був проведений у Запоріжжі. Завтра, завтра буде проводитися в Чернігові і в Ніжині. Я не рахую навіть уже регіони Чернігівської області, тому що він точно виходить уже за межі, за межі області.
До «Вчасно» долучаються безкоштовно. На волонтерських засадах своїми знаннями діляться ментори. Безкоштовно надають локацію і прилуцькі ресторани.
Я дуже вдячна всім прилучанам і всім тим людям, до яких я зверталася, бо вони всі погоджуються. От для мене це дуже приємно і цінно. Благодійний проєкт «Вчасно» ми поєднуємо із благодійним фондом, тому що я являюся представником благодійного фонду StarLife, який безпосередньо працює з головним управлінням розвідки. Збираємо кошти на спецпідрозділ «Крила». Вхід вільний, всі за, за бажанням. Хто бажає, стільки і може задонатити. Також долучаємо майстринь, підприємців нашого міста. Для кожного, ну, для наших учасників буде такий невеличкий розіграш. Чоловік шість-сім іще отримають такі маленькі подарунки.
Проєкт «Вчасно» – це не лише про цікаве дозвілля. Масштабна активність вже встигла змінити долі учасників.
Тому що в нас вже є такі кейси, Жінка прийшла на наш проект, послухала інформацію, буквально через тиждень, там, через два була прооперована, тому що вона почула про важливість вчасного обстеження, пішла, обстежилася, і так сталося, що її мали прооперувати.
На чергову квітневу зустріч Оксана Дубовик запросила одразу трьох спікерів. Говорили про пенсійне, страхове забезпечення, а також дбали про ментальне здоров'я.
Сьогодні ну, просто надважлива тема, говорять про майбутнє. От говоримо про майбутнє, тому що пенсія застане всіх, всі до неї доживуть і буде стояти питання, на які кошти жити. Сьогодні всі, хто прийшов, почули відповідь від Олександра Індила про це, взагалі, на що можна розраховувати в пенсійному віці. Також говоримо про медичне страхування, про страхування критичних захворювань. І як, як ми вже знаємо, що коли в людини діагностують якесь критичне захворювання, друге, з чим вона стикається, це з відсутністю коштів. На будь-яке лікування потрібні кошти. Це все можна перекласти на страхову компанію. Ну і третій спікер – це психолог. Вона говорила про те, що дуже важливо зараз під час от війни, під час страшної ситуації нашої країни все рівно знаходити сили, щоб жити, планувати і все рівно думати про майбутнє.
Не потрібно відкладати життя на завтра. Необхідно діяти тут і тепер. Саме так трактує проєкт Віра Чорномаз, практичний психолог Центру соціальних служб.
Всі теми, які піднімаються, і мої колеги, і медичні працівники, і експерти з різних сфер. Кожен говорить про те, що все треба робити вчасно. Відповідно, і я закликаю вчасно не лише до психолога, а до будь-кого важливо звертатися, оскільки людина, коли відкладає свої проблеми або свої якісь стани, або якийсь свій дискомфорт на, на завтра, скажімо так, або на потім, на жаль, це все ускладнюється. І коли бувають випадки, коли людина начебто мала певні проблеми, але воно ускладнюється, ми не забуваємо, що стреси ми переживаємо майже кожного дня, враховуючи обставини нашої держави, нема відчуття оцієї впевненості в майбутньому, і в людини стан, на жаль, ускладнюється. І вже ми тоді говоримо про майже психіатрію. От інколи бувають і такі випадки навіть в моїй практиці.
Про майбутнє говорив з учасниками проєкту керівник однієї з експертних груп Міністерства соціальної політики Олександр Індило. Охочі мали можливість не лише послухати лекцію. Експерт відповідав і на запитання. Про вчасно Олександр Індило говорить.
З моєї точки, взагалі, питання фінансової грамотності, а цей проєкт можна відносити як проєкт до фінансової грамотності, насправді є дуже важливим через те, що Пенсія – це, по суті, продукт всього твого трудового життя. Будь то це державна частина, будь то це приватна частина, все залежить від того, скільки ти вклав, так сказати, в систему, стільки ти в майбутньому отримаєш. Контакт з аудиторією був, питання задавали, на мої питання відповідали. Тобто, в цілому реакція була абсолютно чудова і, з моєї точки зору, такі проекти досить важливо проводити для того, щоб, ну, доносити цю, цей важливий момент того, що пенсія – це, в принципі, твій вклад і твій результат.
Та й учасники вчасно, відвідавши першу зустріч, вже не можуть не прийти вдруге.
Відвідувала це третій захід. Цікавий. І попередні два теж були не менш цікавими, але він сьогодні дуже набагато інформативніший, тому що були інші фахівці, були психологи, були економісти. І це цікавий захід.
Серед товариства є й ті, хто долучився до проєкту вперше.
Цікаво, дуже насичено. І для мене сьогодні багато нової інформації, яку я взагалі не чула. Особливо про пенсійну форму, особливо про те, як зараз треба дійсно захищати своє здоров'я, адже здоров'я – це найголовніше, що ми маємо в нашому житті. Я вважаю, що це дійсно дуже важливо і вчасно зроблений цей проект в нашому місті, тому що важлива інформація для кожного з нас. Нема такої аудиторії, якої це не потрібно. Це дійсно для кожної людини в будь-якому віці, да, молодим, старшим. Інформацію почути вчасно, прийняти рішення вчасно, зрозуміти, наскільки для мене це важливо, тому що вибір кожен робить свій, да, почути і сказати «а, та хай», чи почути і зробити висновок, що я відповідальна за своє життя, і кожен може взяти відповідальність і зробити після цього проекту свої висновки на своє благо.
А щоб вчасно мав ще більше результатів, авторка проєкту Оксана Дубовик вже планує нову зустріч. Захід відбудеться в травні. Пані Оксана жартує, варто встигнути замовити місця вчасно.
Це десь буде друга половина, там після двадцятих чисел, так ми плануємо, що от рівно через місяць у нас відбувається. Хто може долучитися? Будь-хто, хто готовий ділитися корисною інформацією, тому що на цьому проєкті ми, у нас немає там, що має це бути там чи лікар, там, чи психолог, абсолютно всі спеціалісти в своїй сфері, які володіють якоюсь цінною інформацією і розуміють, що з нею потрібно ділитися із нашими прилучанами. Будь-хто, будь ласка, звертайтеся, я завжди рада спілкуванню.